Найголовнішим рішенням у моєму житті був вибір професії. На уроках, у повсякденній роботі з дітьми я можу найбільше реалізувати те, що дано мені від природи, що здобуто роками копіткої праці у вузах, це спеціальність вчителя початкових класів, практичного психолога та викладача біології і хімії. Стала педагогом за покликом серця, тому вважаю емоційний стан дитини важливим фактором успішного навчання. Треба знати, чим живе загадкова і вразлива дитяча душа. Моїми досягненнями насамперед вважаю повагу колег, батьків та любов учнів. Цікавлюся і життям односельчан, допомагаю своїм учням дізнаватися і гордитися людьми рідного краю, відкривати в собі співучі пір'їни душі через перші спроби поетичного пера. Прививаю любов до навчання через пізнання природи, пробуджую найкращі почуття до навколишнього світу. Адже дитина схильна пізнавати насамперед те, що вона любить. Та мене чи не найбільше хвилює байдужість і неповага до природи, споживацьке ставлення, засмічення і винищення. Це те, що діти бачать, у чому ростуть. Щоб цьому протистояти, з перших днів навчання в школі намагаюсь наблизити учнів до природи, формувати екологічну культуру молодших школярів. Щоб пізнати, зрозуміти, а разом з тим спонукати любити і берегти оточуючий світ, я зі своїми вихованцями проходжу стежкою природи. Перший крок – досліджую. Це робота з вчителем, бесіди, ігри. Крок другий – дивуюся. Уроки серед природи, так звані зелені класи Василя Олександровича Сухомлинського. Це безпосередній емоційно-чуттєвий контакт дітей з природою, уроки милування. Третій крок – допомагаю. Це практичні проекти та екологічні справи. Життя переконало мене, коли дитина виростила троянду, щоб милуватися її красою, вона не здатна на зло, підлість, безсердечність. Ці слова Василя Олександровича Сухомлинського підтверджують практичні проекти та екологічні справи «Вирости собі друга», «Пташина їдальня», «Чисте джерело», «Подвір'я моєї мрії». Найголовніше – вчити дітей любити і розуміти природу. Особливе значення має приклад вчителя.
Новорічна гостя, моя берізка на згадку про початкову школу – це хвилини задоволення від ентузіазму моїх учнів. А на місці смітника дитячий майданчик – це перший крок до моєї мрії – кольорові вулиці мого села. Розуміння, повага, щасливі посмішки моїх учнів – це найбільша нагорода у моїй професії.